І до нашої сьогоднішньої головної теми – захист найбільш вразливих верств населення, другий за важливістю державний пріоритет після фінансування оборони. І це не просто слова. В умовах повномасштабної війни графік пенсійних виплат жодного разу не був зірваний. Пенсії навіть на територіях, близьких до зони бойових дій, сплачувалися вчасно і в повному обсязі. Більше того, держава вишукувала всі можливі засоби, щоб збільшити пенсійні виплати і в такий спосіб хоча б частково компенсувати ріст цін на продовольчі та споживчі товари. За 2 роки війни середні пенсії зросли на 1300 гривень. Чергова індексація відбулася місяць тому, в середньому на понад 300 гривень. У квітні будуть перераховані виплати працюючим пенсіонерам. Втім, слід бути реалістами. Абсолютна більшість українських пенсіонерів не відчує себе після цього заможними. Та добре хоча б те, що ті, кому зараз найскладніше, не залишилися на призволяще.
Докладніше про це поговоримо з заступницею міністра соціальної політики України Уляна Токарєва разом з нами. Пані Уляно, вітаємо.
Вітаю.
Отже, в Україні, за офіційними даними, приблизно 11 мільйонів пенсіонерів. Значна частина цих людей потребує допомоги та опіки з боку соціальних працівників. Як це відбувається? Яке зараз навантаження на одного такого соцпрацівника?
Так, дійсно, зараз запит на соціальну підтримку від наших соціальних служб достатньо великий. І в цій мережі соціальних працівників, які щоденно працюють і з людьми старшого віку, і з людьми з інвалідністю, понад 20 тисяч людей. Це як соціальні працівники, так і соціальні робітники, які виконують дуже базову роботу, але вона вкрай необхідна для людей, які іноді не можуть самі про себе попіклуватися. Це дуже різні програми підтримки, від, наприклад, закупівлі продуктів харчування або навіть від читання преси чи книжок до таких вже досить серйозних програм підтримки, як університети третього віку, коли допомагають людям старшого віку вивчати якісь нові цікаві теми, які допоможуть їм в житті.
На яку допомогу від соціальних служб зараз можуть розраховувати літні люди? Який перелік послуг включає соціальна опіка? Знаю, користуються, наприклад, така послуга, як миття вікон. Люди можуть звертатися до соціальних працівників.
Перш за все, ми звертаємо увагу на тих людей старшого віку, які не можуть самі більше виконувати, наприклад, домашню роботу, тобто їм потрібна стороння підтримка. І тут ми вже дивимося на потреби кожної конкретної людини, а яка саме підтримка потрібна. Так, ви праві, є дуже така базова побутова підтримка, наприклад, ви вже згадали і миття вікон, це може бути також, наприклад, і закупівля продуктів чи допомога в оформленні якихось документів тієї самої субсидії. Це може бути щоденне, наприклад, і спілкування, і допомога у виклику лікаря, і багато різних таких програм підтримки.
Окрім цього, соціальні працівники ще допомагають і підтримувати соціальні контакти для людей старшого віку, організовуючи різні соціальні клуби або гуртки, допомагаючи їм в вирішенні проблем, пов'язаних, наприклад, з цифровізацією. Зараз дуже багато таких процесів, які пов'язані з отриманням послуг чи виплат в цифрових сервісах, і навіть те, щоб навчити людину використовувати ці сервіси, це також такий вид підтримки для людей старшого віку.
От, оскільки ви перерахували все те, що роблять соціальні працівники, а чи достатньо їх на ту кількість пенсіонерів і в цілому на ту кількість людей, які потребують їхньої допомоги?
Сьогодні людей, які потребують підтримки, багато, тому ми розраховуємо як і на власні сили, на тих соціальних працівників, які залучають муніципалітети, місцеве самоврядування, так і на підтримку наших партнерів з числа громадських організацій. Наприклад, дуже щільно ми працюємо з Товариством Червоного Хреста України чи з такою великою громадською організацією, як Карітас. І ці програми, вони фінансуються в тому числі в межах гуманітарного реагування, тому що ми знаємо, як багато зараз людей похилого віку залишилися самотніми, і їм потрібна така стороння підтримка. Тому фактично в кожній громаді створюються спільноти і як з тих соціальних працівників, які працюють в місцевому самоврядуванні, так і з тих, хто залучається з громадських організацій. Окрім того, ми активно підтримуємо і волонтерський рух, тому що є багато людей, які хотіли би допомагати, хотіли би підтримувати і своїх сусідів, і тих, хто залишається самі. Тому, власне, об'єднати людей, які можуть надати підтримку, це також один з важливих напрямів роботи соціальних працівників.
А скажіть, будь ласка, якщо людина на пенсії вирішила вивчити щось нове, от ми говоримо про різні ініціативи, благодійні, волонтерські, коли про саморозвиток йдеться, про освоєння нових професій, держава фінансує якісь курси?
Є така велика програма, вона називається «Університети третього віку». Це достатньо давня вже програма, вона ще з 2008 року працює, але вона дуже ефективна, тому що наше завдання як Міністерства соціальної політики не тільки надати необхідну соціальну підтримку, наприклад, доглядові послуги, але ще й допомогти людям жити активним соціальним чи економічним життям. І якраз університети третього віку, вони допомагають, власне, опанувати якісь нові цифрові навички. Навіть є такі громади, де викладаються курси іноземних мов для людей старшого віку. І насправді ці курси дуже запитувані, більше 23 тисяч людей у 2023 році пройшли ці курси університетів третього віку. Таких університетів у нас більше 200, тому ця програма достатньо важлива. Окрім того, ми ж говоримо не тільки про людей, які вже вийшли на пенсію, тобто 60+, ми говоримо і про людей передпенсійного віку, і які хочуть працювати, вони хочуть бути затребуваними.
І тут дуже важлива програма від наших колег з Державної служби зайнятості.
Дякуємо, Уляно. Дякуємо. Змушені прощатися. Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на зв'язку.